Буквально минулого тижня я сиділа на валах, грілась на сонечку, і неподалік сиділи дві жінки. Щось між собою розмовляли доволі так тихенько, але одну фразу я таки вхопила. І жінка мовить: та я всюди вже зверталась, ну не хочуть давати льготи. У мене в голові льготи, льготи, як готи або колготи. Ай, отож, українською пільги. Пільги не лише можуть бути фінансові, до речі, але як і звільнення від дотримання правил чи обов'язків. Тобто люди, які мають пільги на проїзд транспортом, це фінансові. А про обов'язки я наведу приклад з твору Зінаїди Тулуб. Пан Бжевський обіцяє нам різні пільги. Оратимете, засіватимете його землю, скільки хто забажав, і нічого не робитимете на замок. Ну і заодно згадаю про людину, яка має ці пільги. Це не льготнік, як ви розумієте, це пільговик. Про яких пільговиків, про які пільги говорили ті жінки, я не знаю, адже в нас їх на сьогоднішній день доволі багато.